Ваша любима рубрика складання торта. Починаємо. У мене знову бисквіт, в мене іншого торта немає. Я дуже сильно люблю. Ой, забула пропитку. Чи може без пропитки? Обично з пропиткою роблю. Так. Ось, подивіться, які коржі в мене дуже гарні вийшли, бачите? Отакі. Коротше, якщо ви хочете їсти торт зразу, то краще пропитувати. Якщо ви торт оставляєте на декілька днів, то можете, в принципі, не пропитувати. Ну, ладно, забула пропитку, не треба вже, не буду я. Коротше, так, поклала перший корж і перемазую кремом. Крем у мене дуже простий, це вершки збиті. Отако. Раз. Я такий крем дуже сильно люблю. Так, як же ж його розділити, щоб його і не мало, і не багато було. Так, ну, думаю, достатньо. Чи може піти пропитку все-таки зробити? Так, один. Так, підождіть. Побудьте на зв'язку. Я піду зроблю пропитку. Так, все. Пропитка готова. Скільки ви мене ждали? 5 минут? Так, бо це не діло без пропитки. Коржі виходять дуже гарні, дуже смачні, безквітні. І отако пропитую я їх гарненько, щоб він просто танув у роті. Я люблю торти такі, от знаєте, що береш і вони тануть в роті. Так, другий корж єсть. Банан забула покласти. Нічого. Щас сюди покладу. І пропитую. Я не люблю сухих коржів, сухих тортів. Я люблю такі, знаєте, от, щоб воно ще постояло день чи два, найкраще так деньочок, щоб він пропитався. Я люблю креми ніжні. Я не люблю солоні креми, як оце роблять крем-чіз на крем-сиру і Філадельфія. І є сир, він такий солонуватий, і тоді виходить цей крем солонуватий. Я цього прикола не понімаю. Я люблю, так, а ну, щоб мені хватило. Я люблю Солодке. Нащо мені солоний торт? Отако. Єсть, намазала. Тепер викладаю банан всередину. Отако гарненько. От з бананом, якщо є банан, я люблю. А отак даже з оцими прослойками разними, ні, це не моє. Ви любите такі торти? Я такого не признаю. Бувають добрі, непогані, ну оце найсмачніший. Оце такий торт. Його можна і вкрасити красиво, я вам так скажу. Ви не думайте, що я оце... Це ж просто я так собі до чаю. Я ж умію, он хто бачив, я украшаю торти теж красиво. У мене були там і океан, і моря, усе, що хочеш, в мене на тортах було. Так, а ну. Раз. Ой, а який корж, ніжний такий. Це верхушка якраз торта. Бо я здерла ще вчора. Оце те, що спеклося, коли я здерла оцю верхушку на бисквіті, вже й з'їла. Так, отак пропитала трошки. Тепер крем. Так. А ну, може, ще щас. Отако. Можна ще отакий торт бисквіт. Я люблю, коли зверху потерті горішки. Тоже дуже добрі. Такі прості торти, але вони дуже добрі. Їх люди недооцінюють. Так. Ну, як недооцінюють? Просто самим хоч немає коли його пекти, хоч не хочеться, хоч не вміється. А в магазині купляєш, яке продається. От і все. Так, єсть. Раз. А ну. Так що того й не їдять такі торти. Угу. Бананчику хорошенько, так. Це, виходить, в мене ще один, два. Так, сюди отак покласти. Так. Ну, хай ще отут буде. Єсть. Тепер знову пропитую.
Отако. А які ви торти любите? Я люблю бисквіти і медовик. Все. Їм усі, які є. Ну, це мої самі любимі. Раніше ще пекла торт фантазію шоколадний. Давно вже не пекла. Он, дивіться, який він всередині, бачите? Який торт. Він такий корж ніжненький, м'якенький і не розвалюється. Бачите? Отако викладаю. Єсть. І знову пропитую. Так. Мої бисквіти хоче весь інтернет. Я бачу, що ви хочете мої торти. І критикуєте, бо хочеться. А я вам тільки його показую. А їсти не даю. Того ви ото мені таке й пишете. Що то не такий торт, то кривий, то не вирівняний. А на що його, от ви, ну, буває, знаєте, коли є время, коли є бажання, можна і прикрасити, і вирівняти, усе можна зробити, да? Ну, коли так до чаю, що щас оце намазав і їсти, то яке там сильно вирівнювати? Ви попитайте в кондитерів, які постійно роблять торти. І коли вони вдома роблять для сім'ї, чи вони прикрашають сильно, чи не прикрашають? Вони ж теж отак намазали, перемазали коржі і їдять. І всі довольні. Так, єсть. І зараз ще два коржі і все. Тільки в мене прикрашати немає чим. Буде такий торт. Без прикрашання. Пропитка. Угу. Так, кладу. Есть. Тако. Дивіться, який високий торт в мене вийшов. Така вежа, що й мене не видно за цим тортом. Так, щас ще сюди, а то останеться наверх крем. Треба щось ж зверху намазати. Так, єсть. Отако.
Так. Єсть і тут, ну а то вже наверх хай буде. Крем. Так. Раз бананчик, два. І з ягодами, ні з мандаринами, ні з чим другим я не роблю. Не знаю, так з бананом або без банана. І дуже смачно. Ще зверху горішками можна, теж дуже смачно буде. Так. Єсть. Так, пропиточка легенька. Оце, якщо кондитери спекли торт, не хватає 200-250 грам до кілограма, берете, пропитуєте його чашкою води <laughs> солодкою. Бо уже і грамовка вам єсть уся. Уже і кілограм, і другий, ще й на зверху накинуто. Бо я оце чашку сюди води ще линула ось. Отако. Зверху, щоб було чим йому пропитуватися. Які красиві в мене коржі. Їх навіть можна такі красиві і не перемазувати отут зверху і не портить цю красоту. Так, дуже красиві. Вишкрібаю крем. Ну, оце наверх оце стільки вийшло. Крему малувато. Ну, хай буде так. Крем, ви бачите, який? Я колись міряла, він дуже високий виходить. Дуже. Так, а ну. Ну, наверх, як завжди, трошечки пару ложечок я не розчитала крему. Надо наверх більше завжди. Так, і отак по боках мажу. Перемазую. Угу. Тако. Ой, блін, <laughs> ляпнула на стілець случайно. Це я б могла замазати півторта. Ото, що ляпнула. Так. Ви ж мені не сказали, що воно впало, а я не побачила. Отако краса.
Отако. Ну, чи не краса, скажіть? Краса ще й яка. Отако. І рівнесенький, стабільний торт, без всяких формочок, без всього. Зробила по биріку, бачите? По биріку і то красивий торт. По биріку красивий рівний торт. Так. Отако, єсть. Дуже гарний. Це в мене засніжена принцеса. Торт називається так. Все. Готово. Ви подивіться, який торт красивий, бачите? Все. Завтра будемо розрізати, дивіться, який він в розрізі. Дуже гарний, важкий, великий торт. Із 12 яєць. Це отакий він, бачите, ось який, отакий. Це високий. Бачите? Все, всім смачного. Хто теж спече торт і хто буде чаювати зі мною. Бомбезний. Я ніяк не можу налюбуватися, тому що це дуже красивий торт і дуже смачний.